А зараз швидко потренуємо використання цих слів на практиці. Отож, маємо речення "We at home". Okay? Аналізуємо так. We, шукаємо, де на нашій схемі є we, і дивимося, що словом we ми використовуємо are в англійській мові. Okay. We are at home. Okay, the next one. Tom a teacher. Okay. Думаємо так. Том – це в нас хлопець або чоловік, отже, he. Шукаємо he на нашій схемі і бачимо, що дієслово бути має форму is. Tom is a teacher. Ann and Ben in Paris. Міркуємо так. Ann і Ben – це вони, отже, they в англійській мові, тому використовуємо форму are. Мусимо пам'ятати, що в англійській мові всі ці форми мають і короткий варіант, який більш поширений в розмовній мові. Отож, we are, apostrophe S, Tom's and Ann and Ben are in the Paris. Окей.